Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, приїхала до нас Шкода Октавія 1,9 дизель під заміну інтеркулера. Що треба відкрутити, щоб замінити інтеркулера? Вискочила в нього та кришка. Не знаю причини, інтеркулер є другий. Треба там гаєчка під 6 ключ відкрутити, зняти зажима з патрубка, тут він стоїть. Тоді там знизу є один болтик, зараз покажу вам. Так виглядає інтеркулер, кому цікаво. Всередині ще такі алюмінієві перемички є, не так як звичайний радіатор. І відкручується той інтеркулер. Тут є болтик на ньому. Теж під ключ 10. Знаходиться він тут. Відкручувати його можна знизу, можна зі сторони, з підкрильника, з сторони колеса. Далі треба нам зняти бачок омивача. Знаходиться. Секундочку. Бачок омивача, прикручений він ключом на 10. Тут доступ є. Для того бачок омивача відкручуємо, би був доступ відкрутити інтеркулер. Відкрутив я омивач. Треба від'єднати фішку від омивача, від моторчика. Там вона знаходиться внизу. Вон там пальцем я. Фішка. Зняти фішку, де виймати омивача. Так, виймав я омивача. Фішку я не знімав з моторчика, я виймав повністю, щоб не знімати патрубка на моторчика. Виймав моторчик, відвів трошки в сторону і витягнув. Так простіше. Тепер маємо доступ до інтеркулера. Інтеркулер кріпиться зараз. От тими двома болтиками. Зараз, зараз, зараз. Двома болтиками кріпиться шестеркою. Два болтика треба відкрутити.
Зняти хомута з патрубка і зняти фішку з датчика надуву, датчик надуву турбіни там. І так ми інтеркулера зняли. Так він виглядає. Що нам треба? Зняти того датчика. Зняли ми того датчика. Так він ось виглядає. І беремо другого інтеркулера. Так, маємо другого інтеркулера. Дивимося, такий самий, не такий. Ніби то саме. Тепер запихаємо його туди. Чіпляємо датчика. Зверніть увагу, що там щільно було. Ну тут маємо, щоб заходило би, не пускало воздуху. Так, закрутили ми датчика. Довелося підшукувати шурупи, бо дюри чомусь більше були. Я знайшов грубші шурупи, бо той затоненький був. Так воно зазвичай буває. Тепер не буду. Будемо чіпляли його назад. Точно так само, як розбирали. Дякую за перегляд, не буду відео тягнути. Там вже зрозуміло. Показав, як зняти. Дякую. Комусь може буде цікаво.